Я впевнений в тому, що глядачів у світанку на М1 постійно стає все більше і більше. Тому спеціально для тих, хто нещодавно до нас приєднався, буду інколи повністю представляти нашу гостю. Отже, разом із нами тета-хілер, ченелер, метафізик і квантовий психолог Анесті Абсолют.
Да ну так. От нема чого додати.
Браво!
І давно, скажи, він цього не робив.
Да, але як він зараз гарно це зробив.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Да, яка гарна в тебе українська мова.
Просто всі слова вимовив, просто да.
Дякую, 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 дякую.
Я в шоці.
І вже ж він про кожне слово розуміє.
Так. Що означають всі ці слова, ви будете поступово дізнаватися самі із нашого з Настею спілкування.
<laughs>
Добрий ранок тобі ще раз.
Да, добрий ранок.
Друзі, і так, ми з Настю продовжуємо знайомитися з чакрами.
Добрий ранок.
Ми пройшли вже майже все тіло і дісталися до... Яка чакра?
П'ятої чакри.
П'ята чакра.
П'ята чакра.
П'ята чакра.
Чакра.
І звучить воно як п'ята чакра.
Я не буду, да.
І це, мабуть, вона так і називається п'ята чакра.
Ну. Чакра називається у нас вішудха. І вона у нас блакитна.
Вішудха.
Такого яскравого блакитного кольору. І вона у нас базується, отут ця ямочка наша, оця вся зона горла, це у нас все відповідає за вішудху.
Угу.
Це дуже коварна чакра, дуже хитра і дуже коварна чакра, тому що, знаєте, за що вона відповідає?
Мені здається, за те, що ми говоримо. Ні?
Вона у нас дуже важливо відповідає за особисті кордони, за вміння висловлювати свою думку, казати «ні», а також випускати у світ свої ідеї, свої думки, не назбирувати, не накоплювати їх в собі.
О,
Ще, до речі, по психосоматиці, знаєте, у кого є зайва вага в області другого підборіддя, це теж проблемки з вішуткою. Людина доводить якісь свої думки, якісь свої претензії, отак от, і не випускає далі. І от тут накоплює, накоплює, накоплює. Тому, у кого є така проблемка, почніть ви...
це все не цукерки.
Ні, це не цукерки.
Це все особисті кордони.
Я вас виправдовую. Їжте цукерки. Це те, що ви не можете випустити свої якісь слова і емоції. І ще такий симптом, що у вас заблокована вішудха, це коли, знаєте, ком в горлі стоїть. У людей голос задавлений, то вони не можуть говорити відкрито, вони, знаєте, такий пісклявий голос, або постійне відчуття, що ти хочеш комусь щось сказати, а у тебе оце відчуття кому в горлі. Друзі, я вас вітаю, у вас заблокована вішудха. Ліда, розкажи, будь ласка, з твоїм талантом співати, ти колись відчувала блоки взагалі в горлі?
Слухай, звісно. То в мене і проблеми були з другим підборіддям досить довго, я тепер розумію, це все не із-за цукерочок і солодкого. Я думаю, що кожна людина відчувала хоч раз. Де кожна людина хоч раз, а то два і три, або багато разів в своєму житті десь не договорила все те, що хотіла б вона сказати. В стосунках, на роботі, з родичами, та й собі самій інколи в чомусь зізнатись.
Да. Це правда, це правда.
Тому...
І чого важливо взагалі, щоб вона була розблокована? Весь наш потенціал, він має виходити з нас. От я думаю, що у Дані з цим проблем немає. Що от якраз Даня, от що треба, він все каже.
Нема.
От, у жінок трошки складніше.
Давай так, мені здається, що в нього так само, можливо, стосовно роботи, чого ще, а своїх особистих переживань.
Мені здається, чоловіки не повинні говорити. Мені так здається.
Чи, мабуть, я був так вихований. Пам'ятаєте, у нас усіх було таке: не говори зайвого. Знаєте, нас
Чи просто поряд не було людини, з якою ти міг нормально поговорити про свої почуття?
Або не конфліктуй.
не конфліктуй, не роби сцену.
Тобто оце потерпи, да, краще промовчати.
Да, ну таке, це воно.
От мені з дитинства мама там каже, не йди в конфлікт, да, краще промовч, будь розумнішою.
Це з Радянського Союзу, знаєте, от прийшло. Але мені здається, краще говорити.
У кого фарингіти, тонзиліти, у кого постійні проблеми горло болить регулярно. В даному випадку ви дуже довго комусь щось не висказуєте. У мене є приклад моєї близької людини, яка постійно, от як починається новий рік, починаються якісь зміни, все, у нього просто горло випадає кожен місяць, ангіни на ангінах, кашель, ангіни, ангіни. Потім я змусила його через свої сесії висказати все.
Щас.
Він звільнився, звісно, після цього. <laughs> Але пройшли хвороби.
Гаразд. Гаразд. Як і чи завдяки яким прокачкам можна оцю чакру пробудити?
Угу. Найпростіше. От цю чакру якраз прокачати найпростіше. І що нам з вами знадобиться для практики? Це ручка, а також листочки. І, ну, можна один листочок, зошит, блокнотик. Тому зараз готуйте це все і...
А поки ви готуєте, ми готуємо для вас найулюбленішу музику в ефірі каналу М1. Не перемикайтеся, світанок триває.
Добрий ранок, це світанок на М1. У нас в гостях Анесті Абсолют. А отже, просто зараз будемо переходити до практичної частини нашої розмови.
Сьогодні прокачуємо нашу чакру, яка називається Вішудха. І робити це будемо за допомогою листа правди. Настя, розказуй, що це такий за лист.
Знаєте, як на мене, це от психологічні практики, де вибачить мене Катюша Балакірєва, <laughs> але сьогодні я трошки забираю в неї хліба, тому що найкраще це дійсно прокачується не через езотерику, а через стандартну, класну нашу психологію. Зараз ми зробимо демо-версію, коротку, але вдома вам буде задача зробити це в повній мірі. Значить, ми маємо зараз написати на листочку ім'я людини, якій би ми хотіли висказати правду. Тобто, на яку у нас зараз найбільше якихось скопилося недосказаностей, образ, можливо, злості, те, що ви не можете сказати. Ми це маємо виписувати прям, а потім вголос це читати. Вдома вам задача прям по кожній людині, на яку у вас назбиралося, прям виписувати цілий лист, потім уявляти цю людину навпроти себе і це все прям читати дослівно, не приховуючи. І другий момент. Якщо ви відчуваєте, що у вас от ком в горлі стоїть, затиснуте горло, купіть собі блакитний шарф. От реально, будь-який дитячий. І вдягайте його, просто носіть вдома. Блакитний колір стимулює оцей вихід всього. Особливо, якщо у вас, до речі, ангіна, це лайфхак моєї мами. З самого дитинства у нас був блакитний шарф, і коли у мене завжди була ангіна, мама намотувала мені на горло цей блакитний шарф і реально допомагала. Це вже така кольоротерапія. Тому зараз Ви пишіть, сказала.
Я готов.
І я готова.
Навіть без писаніни.
Так.
Так, що тут писати?
Боже, які сміливі, але це класно.
У мене зараз є, от ти сказала, і критичний момент, це стосується суспільства. Дуже багато цих різких висказувань, агресії. І я розумію, що зараз складний період, він складний в кожного. Зрозумійте, що в кожної людини зараз є проблеми. Класний супровід. Мені зараз неприємно, що коли я кажу, ти чвякаєш мені прямо на ліве вухо. Так от.
Дякую, Анесті, це була дуже класна практика, що ти мені сказала взяти яблуко. Ми зараз хотіли вам показати, що саме не треба робити. <laughs> І це була та сама практика.
Давайте, я не знаю, просто інколи по вихідним будемо виходити в ліс, як той бабак, коли і будемо кричати, щось робити і звільнятися від всіх цих негативних емоцій, які просто душать нас. Але від того, що ми будемо виплескувати свою агресію, легше кожному, да, і на інших, і нам, в принципі, не стане легше.
На інших незаслужено.
Якщо ви будете виплескувати агресію, я не знаю, навіть і фізичну якусь, прикладати силу, вам не стане легше. Стане легше, якщо ви почнете працювати з собою. Я все сказала.
Я з тобою, до речі, дуже згодна зараз, що в суспільстві дуже багато пасивної агресії, люди не знають, як з цим впоратись, вони це назбирують, починають дуже сильно хворіти. А хейт в соцмережах – це дуже болюча тема для дуже багатьох. <laughs> Ми з тобою розуміємо, що це таке.
Так, я написав «я».
Угу.
Да.
Ти не можеш з собою поговорити?
Не завжди. Ми усі знаємо, що дуже важко поговорити з собою. Ми можемо поговорити з ким завгодно і вирішити питання з ким завгодно. Але зустрітися отак от перед дзеркалом і сказати собі усю правду – це дуже важко. Знаєте чому? Я називаю це обняти кактус. Бо це боляче, це неприємно, але це треба робити.
Що б ти собі сказав?
Я б сказав, слухай, ти задовбав. Видихни. Не усі люди завжди тебе розуміють, не усі люди мають телепатію, не усі люди можуть читати твої думки, тому треба нормально усім все пояснити. Бо я завжди дуже злюсь на те, що мене хтось не зрозумів, а потім я думаю, а сказав ли я все правильно? Тому я поговорив сам з собою.
Прикольно, мені кажеться, знаєш, це дуже така спільна історія.
Да. Так тут, дивись, це дуже класно, тому що коли ти від цього звільняєшся, ти не тільки свою вішутку прокачуєш, ти взагалі легше дихаєш, тобі жити легше і настрій краще. І, соответственно, у тебе всі сфери налагоджуються.
Настю, ми дякуємо тобі за змістову і цікаву розмову <laughs> самі з собою.
І дякуємо за практику. Як завжди, є про що подумати і мені особисто, і нашим телеглядачам. Та світанок на М1 триває. Повернемось до вас буквально за декілька хвилин. З нами була Анастасія Абсолют. Не перемикайтесь.